I'm going first.
Я вийду перша, а ти почекай, поки адміністратор відвернеться.
When the time is right, not
Зустрінемося на вулиці.
meet you down the street.
Тікай! Тікай, тікай!
There's only
У мене тільки одне серце. Пожалій мене.
Я більше не можу. Нам потрібна перерва.
Please?
Ел, прошу тебе, не йди від мене.
Мені просто треба зникнути.
Я її бачив нещодавно.
Говорив з нею?
Ні.
Не заговорив до неї?
Ні, вона була далеко, поспішала на заняття.
Гей, Рігбі! Стій, я ще нічого не сказав, а ти вже тікаєш.
Про що я тебе просила, Конор?
Лише секунду.
У тебе було достатньо секунд, дай мені спокій.
От і добре. Роби, що хочеш.
Конор?
Я хотів сказати щось хороше. Щось, щоб вирішило усі наші проблеми і все стало на свої місця. Але забув, що саме.
Кепсько. Рятуй себе, Ел. Я могла б. Так чому ти й досі тут? Світ здавався безмежним.
Здавався. Він і є безмежний.
Чому ми закохуємося саме в цю людину, а не в іншу?
Бо кожному призначено свого мучителя.
I love you.
I love you.